Всім доброго дня! А пам'ятаєте, ми з вами закривали фасолю з овочами? Сьогодні я хочу показати, як приготувати швидкий і смачний суп. 30 хвилин, і він готовий. Готуємо.
В каструльку викладаємо картоплю, цибулю і філе курочки. Як тільки бульйон закипів, знімаємо піну. До нього додаємо душистий і чорний перчик, солимо за смаком. Залишаємо до готовності. Поки що зробимо зажарочку. Ріжемо цибульку, морквочку і дві копчених ковбаски. У мене кабаносики. І все гарненько підсмажуємо. З бульйону виймаю готове м'ясо, з нього зроблю салатик. Кастрюлька в мене на 2,5 літра. Додаємо баночку півлітрову квасольки. Далі викладаємо нашу зажарочку. Спеції беріть будь-які, по вашому бажанню. У мене сушений кріп, петрушка і часничок. Все гарненько змішуємо, пару хвилиночок, і супчик готов. Всім смачного!